Привіт всім підписникам та гостям мого каналу. Зараз поговоримо про монітор ASUS ROG Strix X G тридцять два U C G. У попередньому відео ми його розпаковували та підключали до комп'ютера, а зараз розберемося з його меню, обговоримо його технічні можливості, основні режими, а також я розкажу про ті нюанси, з якими я стикнувся при трьохтижневій експлуатації даного монітору. Для початку ще раз повторю технічні характеристики монітору, щоб ви знали, про що йде мова. Отож, діагональ екрану тридцять один з половиною дюймів або вісімдесят сантиметрів. Роздільна здатність чотири ка Ultra H D три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят мегапікселів, формату шістнадцять до дев'яти, матриця ай пі ес. Частота оновлення екрану сто шістдесят герц в чотири ка режимі та триста двадцять герц Full H D. Розмір пікселя нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Час реакції нуль цілих три десятих мілісекунд, яскравість триста п'ятдесят ніт в режимі чотири ка та до чотирисот ніт в режимі H D R. Є режим H D R десять, контрастність тисяча до одного, колірна гама складає дев'яносто п'ять відсотків D C I P три та сто тридцять відсотків в режимі ес ар джі бі. Максимальна кількість кольорів більше мільярда, глибина кольору десять біт, кут огляду сто сімдесят вісім градусів, є перехід з режиму Ultra H D в Full H D за допомогою однієї клавіші, сам екран матовий з антивідблисковим покриттям. Дві кнопки та джойстик для управління монітором знаходяться на тильній стороні по центру внизу монітору. По замовчуванні кнопка зліва – це перехід з режиму Ultra H D в Full H D та навпаки. Кнопка справа вмикає та вимикає монітор. Вимикаємо двійним натиском, а вмикаємо одним. Всі інші операції виконує джойстик, який знаходиться між цими двома кнопками. Взагалі таке управління за допомогою джойстика досить зручне та прикольне. Єдине, що інколи не вдається попасти саме по центру джойстика для того, щоб визвати меню, але то таке. Тепер розглянемо меню монітору. Для цього просто натискаємо на джойстик по центру. З'являється наше меню, де в шапці показуються деякі налаштування монітору, які є активними на даний момент. Для початку я скину всі налаштування до заводських, щоб нам було простіше його налаштовувати. По замовчуванні меню буде на англійській мові. Для того, щоб поміняти її на людську мову, заходимо в останній пункт меню під назвою System Setup і за допомогою джойстика в підпункті Language вибираємо українську.
Далі повертаємось у підменю та заходимо в налаштування живлення. Я буду ігнорувати деякі пункти, щоб не затягувати час, а для більшості користувачів вони і так будуть безкорисними. Отож, налаштування живлення складається з двох режимів: режиму економії енергії, який йде по замовчуванні, та режиму продуктивності. Режим економії енергії мав би зменшувати споживання енергії монітором на двадцять-тридцять відсотків. У цьому режимі можна нормально працювати з документами, текстовими файлами, сидіти в інтернеті, та і для очей він, мабуть, найменш шкідливий. Кольори тут не надто насичені, не надто яскраві, але для перегляду відео та більшості ігр вони будуть здаватись скучними. Режим продуктивності розглянемо згодом, а зараз ще перейдемось до кінця меню налаштування системи. Наступний пункт – налаштування меню. У підпункті розташування меню його можна пересовувати по екрану в зручне для вас місце. Час показу меню по замовчуванні стоїть на тридцять секунд. Я його зроблю на сто двадцять, щоб під час запису відео воно мені не пропадало. Розмір меню можна зменшити, вибравши звичайне, але мені більше подобається велике. Прозорість я теж поміняю на нуль, щоб меню було краще видно. Потім йде потік DisplayPort. По замовчуванні стоїть на версії один і чотири, і це правильно. Далі можемо переглянути інформацію про наш монітор і в самому кінці скинути все до заводських налаштувань, якщо ми щось десь накрутили не так. Так як в нас вибраний режим економії енергії, то деякі пункти в меню неактивні. Для того, щоб їх активувати, заходимо знову в меню налаштування системи, під меню налаштування живлення та тут вибираємо режим продуктивність. Далі вискочить меню з підтвердженням, де ми вибираємо так. Знову заходимо в меню, нажимаючи по центру джойстика, і бачимо, що всі пункти меню стали активними. Починаємо спочатку. В меню Гра під меню підвищення частоти кадрів означає переведення монітору з режиму Ultra H D в режим Full H D. В Ultra H D частота оновлення сто шістдесят герц, Full H D буде триста двадцять герц. Але тут є один нюанс, про який поговоримо згодом. Взагалі переключатися між цими режимами зручніше за допомогою лівої кнопки на моніторі, про що я вже казав раніше. Йдемо далі. Змінне O D. Це технологія Overdrive, яка змінює час відгуку пікселів від нуля до двадцяти. Підменю Game Plus створене суто для ігор. Я в ігри не граю, тому ці всі параметри розглядати не буду.
Ось наступне підменю Game Visual розглянемо вже детальніше, тому що від цих режимів напряму залежить якість зображення, яке ми бачимо на моніторі. Під різні задачі тут є більш відповідні та підходящі режими. Після зміни режиму економії енергії на режим Продуктивність по замовчуванню стає режим Перег. Я не знаю, чи цей режим розшифровується як режим перегляду, чи як режим перегонів, так як це ігровий монітор і він найбільше підходить для ігор перегонів, але мені більше подобається називати його режимом перегляду. По зображенні він майже не відрізняється від режиму економії енергії, з якого ми починали. Ну, можливо, кольори тут зовсім чуть більше насичені. Для мене основна наглядна відмінність цих двох режимів в тому, що в режимі перегляду та й в інших продуктивних режимах задня підсвітка логотипу R O G буде світитися, а в економному режимі не буде. Піднімемось до режиму пейзаж. Цей режим найкраще підходить для перегляду пейзажів та фільмів. Він набагато яскравіший, контрастніший та кольори при перегляді відео на ньому насичені і просто чудові. Звичайно, що камера телефону це зображення не передасть, але вони справді викликають ефект вау та захоплення. Опускаємось вниз до режиму кіно. Він найкраще підходить для перегляду фільмів. По інструкції він також підходить і для звичайного перегляду, але, як на мене, то цей режим для звичайного перегляду занадто насичений, занадто яркий та контрастний. Схожий з режимом пейзаж, але ще більш контрастніший, відповідно з меншими деталями в тінях. Нижче йде режим R T S R P G Mode. Це режим для звичайних і рольових ігор та стратегій. Більше для нічого він не підходить, тому що сильно змінює кольори. Режим F P S теж для ігор, особливо хорорів та стрілялок, бо він сильно висвітлює тіні. Режим ес ар джі бі мав би бути ідеальним для перегляду та роботи з фотографіями та різною графікою, але по замовчуванню його яскравість складає лише вісім поділок зі ста, тому фотографії на ньому виглядають темні, скучні і взагалі ніякі. Монітор мав би мати заводську калібровку, але заводські налаштування даного режиму я не розумію взагалі. Тут навіть білий колір виглядає сірим. Але якщо зайти в меню зображення та підвищити яскравість до сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків, то картинка стане світліша. Для тривалої роботи за монітором більшу яскравість ставити не рекомендую, тому що чим більша яскравість екрану, тим вона більше б'є по очах та тим вони швидше втомлюються.
І в нас ще залишились два специфічних режими моба та нічне бачення, які я просто покажу на прикладах. І останній режим користувача, в якому можна змінювати будь-які налаштування зображення під свої потреби. В меню зображення можна керувати яскравістю та контрастністю, а також вмикати фільтрацію синього світла. Чим вищий рівень тут будемо вибирати, тим зображення ставатиме теплішим і тим менше воно буде втомлювати очі. В меню Колір можна вибирати кольоровий простір дисплею, виставляти колірну температуру по Кельвіну, тобто робити тепліші чи холодніші відтінки, а також керувати насиченістю та встановлювати темнішу чи світлішу гаму кольорів. Нижче йде менюшка вибору вхідного сигналу, під нею режими розділеного екрану, якщо хочемо мати додаткове вікно. Далі в меню ефекту підсвітки можна вмикати та вимикати задню led підсвітку монітору, а також змінювати її режим. В режимі Rainbow кольори будуть переливатися, а в режимі Color Cycle вони будуть просто змінюватись. Мені більше подобається Rainbow. В меню My Favorite можна змінювати швидке меню джойстика та призначення клавіш на моніторі. В особистих налаштуваннях можна зберігати поточні налаштування зображення дисплею. Ну і меню налаштування системи нам вже знайоме. Якщо порівнювати кольори монітору з кольорами смартфону, то вони надзвичайно близькі, навіть в режимі економії енергії. Режим продуктивності, тобто режим перегляду по замовчуванні, як ми вже знаємо, зображення майже не міняє. Якщо перейти на режим пейзаж, то зображення вже стане занадто ярке та перенасичене. З режимом кіно така ж сама ситуація. Режими ер те ес, ер пе ге та еф пе ес пропускаємо, тому що вони не для цього. Нарешті режим ес ар джі бі. От він мав би найбільше підходити під зображення смартфонів, телевізорів і тому подібних речей. Але по замовчуванню його яскравість чомусь лише вісім відсотків зі ста. Я бачу, що на відео майже не видно різниці, але насправді фотографія на екрані є набагато темнішою за фотографію на смартфоні. Але якщо збільшити яскравість даного режиму десь до сорока відсотків, то тоді вже зображення стануть подібними.
Режими моба та нічне бачення ігноруємо і режим користувача. По замовчуванню він більш яркий та насичений порівняно зі зображенням смартфону, але кольори в ньому правильні, тому при потребі та бажанні його можна легко підлаштувати під зображення смартфону. А зараз у цьому режимі найкраще просто переглядати якісні фотографії, тому що вони будуть соковитими, яркими, контрастними та просто прекрасними. Взагалі-то я не любитель того, щоб змінювати заводські налаштування. Тим паче в даному моніторі, який налаштований професіоналами, і хто я такий, щоб робити ще якісь поправки. Більше того, на різних пристроях одна і та ж картинка все одно буде відрізнятись в залежності від того, як вони налаштовані. Тому, якщо ви працюєте з фото чи відео і навіть налаштуєте свій монітор на суперправильну кольоропередачу, то все одно ці матеріали у ваших клієнтів будуть виглядати по-різному. Звичайно, якщо ви наочно бачите, що ваш монітор зеленить чи червонить, чи, наприклад, білий колір заходить в тепліший чи холодніший відтінок, то це краще виправити відразу. Але тут я маю на увазі свій монітор, де зображення майже всіх потрібних режимів мене більше ніж задовільняють. Наскільки я бачу, то всі вони з правильним балансом білого, відповідними кольорами, гамою та іншими параметрами. Головне – це вміти правильно виставляти ці всі режими монітору під кожну конкретну задачу. Єдине, що мені не дає спокою, це режим ес ар джі бі. Але якщо ви не фотограф, відеограф чи колорист, то вам цей режим взагалі до лампочки. Тепер обговоримо технічні характеристики монітору. Можливо, ви вже помітили, що в шапці меню у мене біля роздільної здатності пише частота оновлення шістдесят герц. Хоч даний монітор при такому розширенні мав би працювати з частотою сто шістдесят герц. Можливо, тут якась помилка, спочатку подумав я. Але заходимо в налаштування екрану на комп'ютері, бачимо назву нашого монітору, його розширення, далі заходимо в додаткові параметри, розділ монітор, і тут бачимо тих самих шістдесят герц. Більше варіантів немає. Зменшимо розширення екрану до Full ейч ді, знову зайдемо в монітор і тут стається чудо. Можна вибрати аж сто двадцять герц. Але прикол в тому, що в Full ейч ді режимі даний монітор може працювати з частотою триста двадцять герц.
І в чому ж проблема? А в тому, що моя старенька відеокарта просто не підтримує такої герцовки. Добре, що хоч підтримує таку роздільну здатність. Так як я не граю в ігри, а більше працюю з фото, інколи з відео, то для мене шістдесят герц не критично. Ще заспокоює те, що монітори серії ProArt, які створені для роботи з фотографіями та відео і є ще дорожчими, теж працюють лише на шістдесяти герцах і нічого. Серйозніша проблема полягає в іншому, в тому, що відео з розширенням чотири ка підторможує. Не знаю, чи це буде помітно на відео, але воно відтворюється не плавно, а покадрово. Приблизно так, якби з шістдесяти кадрів на секунду було лише п'ятнадцять. Разом із відео також переривається і звук. Коротше, дивитися щось в такій якості просто неможливо. Тому перш ніж купувати такий наворочений монітор, впевніться, що ваш комп'ютер потягне його можливості. Я вже, наприклад, почав тепер замислюватись над оновленням заліза П К. Щодо програм по роботі з фотографіями та відео, то тут проблем немає. Як Lightroom з Photoshop, так і Premiere, як прекрасно працювали на Full ейч ді моніторі, так само і працюють на Ultra ейч ді. Тільки завдяки великому розміру екрану, його якості та розширенню працювати в них стало набагато комфортніше та приємніше. Тепер про властивості самого екрану. Теоретично кут огляду монітору складає сто сімдесят вісім градусів по горизонталі та вертикалі. Практично, якщо зробити крок вправо чи вліво від центру монітору, то чорний колір з правої чи лівої сторони екрану вже почне світлішати. Якщо зробити ще один крок, то весь чорний колір, який є на екрані, стане світлішим. Такий ефект спостерігається і по вертикалі. Якщо ми сидимо рівно по центру монітору, все прекрасно. Якщо просто встанемо, чорний колір посвітліє. Це в меншій мірі помітно на інших кольорах, але все одно такий ефект переливання кольору присутній. Можливо, це така особливість ай пі ес матриць і я занадто придираюсь, не знаю. Але хотілося б, щоб зображення справді було стабільним хоча б до ста градусів, тобто по п'ятдесят в кожну сторону. Цей монітор має антивідблискове покриття екрану, але зайчики він все одно ловить. У мене в кімнаті зліва від монітору є вікно, і ви бачите, як воно відбивається в екрані. На дворі сонячно, і в першому випадку вікно відкрите, а в другому закрите жалюзями.
Знову ж таки, зайчики найбільш помітні на чорному кольорі. На інших кольорах їх видно менше. Робоча зона екрану має невеличкі відступи по краях. Вони становлять по шість міліметрів з кожного боку, крім низу. Знизу йде тонка рамка шириною трохи більше двох сантиметрів. По центру монітору під логотипом R O G, що означає Republic of Gamers, знаходиться невеличка лампочка. Якщо монітор працює, то вона світиться білим кольором. Якщо вимкнути сам монітор, погасне і світилка. Якщо перевести комп'ютер у сплячий режим, то вона змінить свій колір на червоний. Тест на продуктивність монітор проходить просто чудово. Битих пікселів немає, кольори прекрасні, градієнти гладкі та плавні, без жодної рисочки в переходах. Контрастність бачить найменші відтінки. Єдине, що динамічні тести в мене проходять туго. Особливо це помітно по цій дівчинці, яка вовтузиться на мотузці. Теліпається не плавно, а так ніби покадрово. Але це вже через мою відеокарту, яка просто не підтримує тої герцовки, з якою може працювати екран. Якщо порівнювати шістдесят герц зі сто шістдесят, то зображення мало би бути майже в три рази плавнішим. В загальному даний монітор мені сподобався. За три тижні я вже до нього звик. На менший переходити вже точно не хочеться. Звичайно, що має деякі свої нюанси, свої особливості, але якщо порівняти його з моїм попереднім монітором, то плюсів тут буде набагато більше. До речі, у наступному відео я вже порівняю ці обидва монітори, тридцятидвохдюймовий Asus та двадцятитрьохдюймовий Samsung, розкажу про переваги одного монітору над іншим, а також свої враження від переходу. Отож, якщо ви вагаєтесь, чи переходити з меншого монітору на більший, яку діагональ вибрати з якою роздільною здатністю, то це відео буде саме для вас. Тому можете підписатись на мій канал, щоб його не пропустити. Під відео ще залишу посилання на інструкцію до даного монітора, тому що в комплекті її немає. Наразі дякую всім за увагу, побачимось в наступному відео. Па-па!